Увага, увага! Говорить Національна поліція. Проводяться евакуаційні заходи. Кому потрібна евакуація, виходьте на вулицю, ми допоможемо.
Сьогодні дванадцяте нуль п'яте, ми знаходимося в селі Веселе, Харківська область, Харківський район. Проводимо евакуацію мирного населення. Кому потрібна евакуація, звертайтесь на лінію сто два.
Ще раз доброго дня. Сьогодні дванадцяте травня двадцять четвертого року, знаходимося в селі Липці. Проводиться евакуація цивільного населення. Будь ласка, телефонуйте на лінію сто два, поліція вам допоможе. Або прямуйте до укриття нового біля лікарні в центрі села Липці. Ось показую локацію. Тут допоможуть. Ось ця локація. Давайте, давайте речі і поїхали. Да, проходьте далі, розсаджуйтесь.
А ну є, не вийди.
Да, на місто поїдемо до Харкова.
Сідайте, сідайте, займайте місця.
Ось ще мішки. Забирай. Беру. Всі речі забрали.
Нібито так. Всі рейси забрали. Сідайте.
Сідайте, розсаджуйтесь, будь ласка. Давайте, давайте. Всім вистачило місця. Сідайте, щоб ніхто не стояв. Ви побачили, де це, так що прямуйте сюди або телефонуйте на сто два, ми під'їдемо та заберемо вас.